Вітання, мене звати Галина Гривнак, я фінансист, засновниця консалтингової компанії FinInpact. Консалтинг – це, перш за все, такий бізнес отримує ментора, ангела, команду або людину, з якою завжди можна порадитися. Бо є дуже велика різниця, коли власник або компанія, вони живуть всередині, в своїй бульбашці, вони в своїх емоціях, вони все сприймають в контексті своїх внутрішніх процесів. І тут приходить команда, яка абсолютно не заангажована, вона має нейтральний погляд як до цього ринку, так і до цієї команди. Як правило, вона не знає цих людей. І вона говорить свою таку дуже нейтральну думку. І це не просто фахова експертна думка, це думка, яка от оцінена і сформульована в контексті зовнішнього світу. В тому самому ринку, суміжних ринків, ринків антагоністів. Ось це є, і це є підсилення. Тобто консалтинг – це завжди про підсилення команди. Це не про перевірки, це не про аудити, це не про докори себе. І це, до речі, є основний момент, наскільки команда і власник оце сприймає, не докоряти собі за те, що щось не було зроблено в минулому. Тобто ми сьогодні вирішили, нам потрібна допомога, ми вирішили більше розвиватися, бо ми вирішили вирішити якісь свої з проблем, і ми собі кличемо людей, які можуть нам дати якусь думку, допомогу, експертність, і вони рухаються в цьому далі. Тому консалтинг – це є світовий досвід, перш за все. Команда, яка сконцентрована на знаннях якихось таких дуже спеціалізованих, і, як правило, розвинути цю функцію в кожен бізнес не може в себе, бо це є дуже дорого. Якщо ми говоримо сьогодні про фінансовий консалтинг, та фінансова наука, вона теж розвивається. Тобто це не є якась сталість, яку там придумали кілька десятків років тому, і ми її вивчили, і далі її впроваджуємо в життя. Напевне, найчастіший запит, і ми любимо так жартувати в нас в команді, це є власник, який пройшов кілька тренінгів, Він вже знає, що життя буває якимось іншим, що він може мати інші дані, більше впевненості, більше покладатися на цифру. І це такий власник, от як ми жартуємо, який в понеділок прийшов на роботу, минулого тижня він пройшов тренінг і такий все, я хочу жити по-новому. Він розуміє, що він має команду, він має людей, яким він довіряє, на яких він може покластися, але є одне але, ці люди не мають достатньо компетенції. Це є раз. Другою причиною є розвиток. Розвиток, коли бізнес вирішує, що вони таки хочуть масштабуватися. Масштабування – це більші ризики, більші ризики вони потребують глибших розрахунків і фаховіших. Тобто треба бути впевненому, і це часто буває, коли власники приходять, вони мають на листочку або в Excel щось собі пораховане, якийсь бізнес-план, калькуляцію, вони сумніваються в своєму ціноутворенні, але вони розуміють, що вони йдуть в більші обсяги і вони хочуть отримати цю експертність. Ну, наступним таким моментом це є побудова загалом фінансових процесів на підприємстві. Тобто так організувати, коли бізнес малий і в бізнесі 3, 4, 5 людини, вони завжди можуть комунікувати між собою, їм абсолютно вистачає дня, щоб вони всі між собою могли обговорити, як пройшов день, обмінятися інформацією, поділитися враженнями, поділитися думками і планами на майбутнє. Коли бізнес починає розростатися і людей стає більше, коли це вже 10 і більше людей, вони починають ділитися на підрозділи, в них починає з'являтися ієрархія. І стає оце одне з найбільших питань, як правильно шерити інформацію вниз, по вертикальних і горизонтальних зв'язках і вверх. І робити цей обмін таким, щоб він був максимально швидким і інформативним, і об'єктивним, щоб не було оце, ми коли на різних тренінгах я проводжу, є оце гра «Спорчений телефон», зіпсутий телефон, так. В компанії це дуже важливо. Керівник сказав, що нам потрібно там продати, не знаю, 10 автомобілів в такі-то терміни, але поки через 3-4 ланки інформація дійшла до самого нижчого рівня, то вже продавали мотоцикли, а не автомобілі, і взагалі не на той ринок, і не того кольору, і можливо, не продавали, а тільки ставили на склад і так далі. Тобто є питання побудови цих фінансових процесів, і підприємство не може це зробити зсередини. Має прийти хтось, хто знає, як це має відбуватися, тобто люди мають цей досвід, вони кажуть, станьте, зробіть ось так, ось так, ось так.
Ну і, напевно, завершують ці всі оці точки входу, це відсутність кадрів. Коли підприємство хоче рухатися, має запит, але в принципі немає такої людини в команді, та поки що є запит ринку, є уже попередні контракти, є попит, є виробнича спроможність. Та? Тобто компанія може зробити все, але вона не може справитися там, чи з податковим обліком, чи з фінансовим обліком, чи от, власне, з інформацією, поширенням інформації. Тоді вони можуть звернутися до консалтера і отримати цю допомогу. Окремий зовсім, але я би, ну, я не знаю, чи це є точкою входу, чи це є причиною. Дуже часто через низький от рівень постановки фінансових процесів і побудови фінансової звітності на підприємство є взагалі нерозуміння власника прибутковості власного бізнесу. Тобто не хочеться зараз заходити в якусь особливу термінологію по фінансах, але касовий метод, метод нарахування, в силу того, що власники, вони ж, як правило, вибухачі, тобто є ідея, я її реалізую. На відміну від фінансистів, які є структурованими, менше схильними до ризику і так далі. Тобто вони якимось чином вибудовують собі ці порахунки, скільки вони заробили, не заробили. Вони путають фінансові потоки особисті і компанії. Поки це дрібний бізнес, це може працювати. Але коли власник і бізнес переростає, переходить в великий, то і ризики збільшуються. І тут власник розуміє, що йому треба розділити ці фінансові потоки, і це треба побудувати правильну фінансову звітність. Якщо з точки зору фінансів говорити, то найчастіше, що ми чуємо ще, ну, я ще замалий, щоб оце все робити в фінансах. Тобто я ще трошки підросту, і тоді там я до вас прийду. Але тут не питання йти до нас чи йти до когось іншого. Найлегше і найправильніше будувати це від самого початку, як і в будь-якій справі. Нам легше займатися спортом починати, коли ми молоді, нам легше виправити щось, там, будувати будинок правильно від фундаменту, а не коли він уже там наполовину зроблений або дах накритий, і ми вирішили, що ні, ми тут щось переробимо. Це однаково працює точно так само і з фінансами.
Фінансову систему потрібно починати будувати від самого початку. Це теж інвестиції. Я погоджуюся, що коли це стартап, і стартап там має кошти, не має кошти, але хоч трішечки в це треба вкластися. Година консультацій не так дорого коштує, скільки може коштувати помилка в майбутньому. Наступне, що я хочу сказати, одразу власникам потрібно розділяти особисті і корпоративні фінанси дуже чітко. Чітко собі зізнаватися, тут я дофінансовую бізнес, а тут я дуже хотів машину і я собі забрав кошти, і це не бізнес винен, що я забрав оборотку. Що тут ще можна додати? Якщо так глобально подивитися, то з мого досвіду чомусь підприємці, це стосується виключно початківців і малого бізнесу, вони охоче інвестують в обладнання, в технології, але мало хто хоче інвестувати в людей. Навіщо я буду брати цю людину, вона ще не буде мати цілий день чим займатися. Навіщо це дорого? Я не можу собі цього дозволити. Я краще сам там сама буду вести фінанси. Але це стосується не тільки фінансів, це стосується і ведення сторінок, якихось інших процесів. Люди дуже важко інвестують саме в людей і в людський капітал. Хоча насправді, ну, я би сказала, що це є визначальне. І ті підприємці, власники, які до цього доходять, от, власне, вони досягають вершин. Це не питання делегування, це питання розуміння важливості побудови команди і цієї інституційної спроможності, власне, на людському і кадровому капіталі. Що ще можна назвати? Ну, побудова фінансової звітності, те, що вони мають бути 3 стандартних звіти, це вже говорять на кожному тренінгу, P&L, cash flow і баланс. Якщо їх немає, то ми не розуміємо, побудована ця система чи не побудована. З такого стратегічного це є розуміння ринку. Дуже мало, скільки в мене є менторських програм, і загалом, коли ми заходимо там в бізнес-планування, складання бізнес-планів, то чомусь дуже мало підприємці приділяють уваги такому, я маю на увазі на системному рівні моніторингу ринків і порівнянні себе і власне, в процесі ціноутворення. Хтось собі будує від собівартості, а хтось дуже дивно обирає конкурентів, тобто і думає, що він конкурує з таким самим, як він, магазинчиком там хліба поруч. Хоча в моніторингу ринку це ціла наука, і з чим ми себе порівнюємо, чи то косметика, чи то якісь споживчі такі продуктові лінійки.
Це не обов'язково конкурент, це твій колега по цеху. Іноді суміжні ринки забирають більше. Наша перевага як FinInpact є в тому, що ми забезпечуємо комплексність. Тобто в нас команда, якщо взяти, з чого має складатися фінансова система, тобто перше має бути побудований облік, друге мають бути побудовані фінансові процеси руху інформації, має бути аналітика і має бути стратегічне планування. Тобто, власне, наша специфіка є в тому, що ми можемо забезпечити все. Ми можемо зробити управлінський облік процеси, однаково податковий облік. Це дуже є проблема, коли це робиться різними людьми і різними командами, бо це тоді паралельні процеси, вони дуже ресурсозатратні для бізнесу. І ще має бути хтось третій інтегратор, який зводить їх посередині. І в нас є аналітики, які можуть зробити це, є окремий відділ і окремі люди, які, власне, зроблять аналіз, побудують звітність, якщо треба, представлять її в Power BI і зроблять шеринг на команду, які, де би вона не була, в якому куточку земної кулі, може зайти і подивитися ті дані, які їм потрібні. Тобто, мені важко сказати, хто більш затребуваний. Ну от зараз немає людей, то податковий облік, наприклад, оці кілька місяців податковий облік більше є затребуваний. Але якщо взяти з того, що є на ринку, то те, що ми робимо, власне, в побудові фінансових процесів, аналітиці, постановки додатків на базі Power Business Intelligence, тобто тут є дуже великий запит і великі перспективи. Ну, перш за все, такого не буває, що ми пропонуємо стратегію. Я належу до тих і загалом людей, і консультантів, так мене навчили мої великі вчителі-фінансисти, що стратегію має вибудовувати команда. Це має йти через прийняття, що це є їхня ідея, їхня стратегія, і вони мають, як то кажуть, під нею кров'ю підписатися. І це є одна з найбільших помилок, коли власники кличуть консалтера, консалтер пише їм стратегію. Ми вже приходили на такі стратегії, і в нас в Франківську бізнеси, і Київ, і Львів, і Одеса дуже багато, і ми це робимо, переробляємо. Це є щось чуже. Це так, як, знаєте, ви не любите який вид спорту, але хтось прийшов і сказав, що у вас є всі дані, і написав вам стратегію, або там не вид спорту, а якийсь фах, який взагалі не був там притаманний. Казав, ні, Андрію, йди туди, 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 але внутрішньо це не належить.
Бізнес і бажання розвиватися – це є щось таке, чим має горіти. Перш за все, власник, і він має запалити на це команду, і вони мають іти одним локомотивом. Тобто всередині в команді кожен з них буде палити за щось своє. Маркетинг за маркетинг, виробництво за виробництво, продажі, фінанси ще будуть мати якісь показники, але це має бути їхня ідея. І я вважаю хорошим консалтером того і модератором, хто не нав'язує свою ідею стратегії, а хто наскільки правильно вміє поставити питання невимушено, ненав'язливо, коли команда ніби, знаєте, сама придумує цю стратегію, і вона виходить з аудиторії з тим, що ми герої, ми придумали те, в що ми віримо і що ми будемо реалізувати. Тоді воно спрацьовує. Я взагалі вважаю, що це базове. Цьому повинні вчити в школі, цьому повинні вчити в університеті. Це дуже крута навичка вміти зайти в конфлікт і вміти вийти з конфлікта, не вважати, що конфлікт є чимось поганим. Це мій прокол був на вступному іспиті на MBA. Мене запитали, так, це був 2019 рік, і мене запитали, якщо моїх два колеги сваряться, що я буду робити, чи я їх залишу, чи я спробую вирішити допомогти їм. І звісно, що я ж нормально вирішила сказати, що ну так, треба втрутитися і допомогти колегам, і це було неправильно. Правильна відповідь була, перш за все, в конструктивності. Друге, люди мають сваритися. Так, от якщо в доброму розумінні, вони мають сваритися між собою. Я переконалася в цьому вже кілька разів, десятків разів. Чи в своїй команді, чи в команди, куди ми заходимо, інтегруємося і маємо щось в них змінити. Це дуже важко працювати з командою друзів, таких друзів, які не хочуть сказати один одному щось, що не є так. Мені це не окей. Мені треба зробити свою роботу, але дивися, ти не робиш свою роботу, бо треба по-іншому зробити. Це найважче працювати з такими командами. І це завжди є питання, навіть в побудові моєї команди, власної. З одного боку, хочеться, щоб люди дружили між собою, щоб вони мали і поза роботою спільні інтереси, але десь є золота середина. І так, психологія. В нас є велика корпоративна бібліотека, і, напевно, половина з книжок в цій бібліотеці – це є, власне, по психології. І не тільки про бізнес-психологію, а загалом поведінкову і поведінкову економіку, і поведінку людини.
Ну, перш за все, консультанту треба теж визначитися, з якими галузями він працює, а з якими галузями він не працює. І це теж буде визначати його фаховість. Якщо ви зустрінете консультанта, який скаже, що він бере будь-які галузі, ну окей, <laughs> я би з таким не хотіла працювати. Мені цікаво було би працювати з консультантом, який знає мою галузь, який знає галузі, які впливають на мою галузь. Бо то ж насправді не всі на світі галузі перетинаються між собою. Так? Звідки ми це знаємо? Людина надихається, насправді розвивається не в своїй галузі. Є якісь зовнішні чинники, які впливають на її креатив, на розвиток, вони є зовнішні завжди. Хтось надихається космосом, хтось надихається спортом. Ніби воно не впливає напряму на фінанси, але воно змінює якби стандартний, оцей щоденний потік нейронів, і ти можеш продукувати якісь нестандартні рішення. Однозначно це читати. Дивитися відео окей, але читання воно інше. Читання воно, крім того, що воно дає думку і ідею, воно ще дуже розвиває уяву, тому що так чи інакше очима ти малюєш. І оцей процес, він дуже багато важить, тому що, типу, треба придумати рішення, окей, ми його не знаємо, але зараз ми сядемо і будемо його вимальовувати. Та? Читання дуже багато в цьому дає, читати треба багато. Ви, напевно, всі знаєте, там всі оці відомі, Білл Гейтс і так далі, скількись там 200 книжок за рік треба прочитати, треба вміти правильно читати. Якісь книжки читаються по діагоналі, якісь по двох діагоналях, якісь з кожною буквою, якісь з олівцем, якісь без олівця і так далі. Читати треба різну літературу. І баланс в житті. Тобто не можна бути тільки в своїй галузі. Особисте, фахове, про здоров'я, якась родина, сім'я або хто як це бачить в своєму житті, воно має бути збалансовано. Інакше десь щось дасть перевагу і тріщину, і в цьому є підсилення. Для мене це дуже важливо дбати. Людина не може, ми попередньо говорили про конфлікти, та людина не може знайти спільну мову з усіма. Це треба просто прийняти і треба розуміти, з ким ти працюєш, з ким ти не працюєш. Цінності будуть визначальними.
Ми не працюємо однозначно з клієнтами. Ну, я одразу відкидаю тих, яких неадекватна комунікація в плані ну, якби вербальних та і невербальних. Фінанси – це дисципліна, це високий спорт, і це насправді це дисципліна, перш за все, власника перед собою. Власник сказав, що я буду дотримуватися правил. Якщо він не дотримується правил, команда теж не буде дотримуватися правил. Спонтанність в цьому, в побудові фінансових процесів і стратегій взагалі не має місця. Не можна плутати спонтанність і гнучкість. Це дві різні речі. Зараз це одна з найбільших от таких помилок. Та? Люди роблять підміну понять. Хаос, спонтанність і кажуть, що вони гнучкі бізнеси. Сьогодні вони йшли в один бік, завтра вони пішли в другий бік, післязавтра в третій бік. Я намагаюся вичислити таких власників, вичислити це, напевно, не гарне слово, але розпізнати таких власників одразу. Знаєте, коли вони приходять і їм вже сьогодні горить все. От вони, якщо в тиждень найближчий не побудують фінансову систему, вони просто не бачать себе цього бізнесу. Ви 5 чи 10 років жили без цих процесів, все було окей. Чесно, ви проживете ще 5 або 10 років. Просто ви можете прожити це по-іншому. Це довге задоволення будувати ці процеси, впроваджувати їх. Я не люблю революційні методи. Тобто варіанти, коли там я вирішив звільнити півкоманди і давайте тут все. Знайдіть собі людей, які це. Я за еволюцію завжди. Минулого тижня ми повернулися. Великий наш клієнт, теж питання, і в нас оце питання еволюції чи революції в розвитку стало дуже отак, от прямо ми собі прописали протокольно. Ми за послідовність. І я переконалася просто, що довготермінові стратегії, чи то ковід, чи то війна, що б не було, в нас за війну закрився тільки один клієнт. І то він працював на державних контрактах, і просто казначейство закрило ці напрямки, там навіть шансів не було. Всі інші працюють, і це їх заслуга, але це і заслуга нашої команди, і мені просто це надзвичайно приємно. Однозначно збільшує. Тут питання не тільки нестабільності в країні, а ще питання світових трендів. Америка 76% користується попитом консалтингу фінансовим. Тобто це бухгалтерський, податковий облік і фінансовий консалтинг. Бо це дуже дорого тримати в себе фахівця такого рівня і забезпечувати його належною роботою, і давати йому таку роботу і такий розвиток в руки, щоб людина могла цим займатися? Уявіть собі, що ви хочете мати людину рівня фінансового директора, який би міг вам намалювати стратегію, але вона має працювати 40 робочих годин на тиждень. Але вам не потрібно малювати стратегію 40 робочих годин на тиждень. Тому ця людина що повинна робити? 5 годин займатися аналізом фінансової звітності на тиждень, так, бо більше це не займає в середньому для підприємства. А інших робити якісь таблички, заносити накладні. Come on, це не може бути в принципі. Людині це стає нецікаво. Це повинен робити якийсь оператор комп'ютерного набору, навіть без знання плану бухгалтерських рахунків. Оце є такий, ну, як би сказати, конфлікт, для фахівця. Людина, яка вже досягла певного рівня, вона хоче робити роботу відповідного рівня. На підприємстві не вистачає повноцінно на повний якби, фонд робочого часу цієї роботи. І розвивати таку людину, тримати. От ми коли говорили про те, як, ну, що має надихати, як має розвиватися фахівець, це є фахові клуби. Тобто і відкритість фахівця, і спілкування з колегами відкрите, обмін інформацією, обмін досвіду – це дуже важливо. Та? Я є в клубі фінансових директорів України, так, це топ приватний клуб, уже, я не пам'ятаю, років 6 чи 8, і це найкраще, що, одне з найкращих, що зі мною могло трапитися, тому що ми можемо відверто поговорити один з одним. Тому консалтинг Європа має, от якщо Америка має 76%, Європа має трошки більше 50%, а Україна це там до 30%. І зараз цей відсоток росте. І ми розуміємо, що за цим майбутнє. Бо все частіше власник розуміє, що знайти головного бухгалтера, такого, який знає не тільки те, що потрібно сьогодні, бо що таке консалтинг? Тобто ти коли працюєш з консалтером і в тебе щось стається, то це не так, що «о Боже, що з цим робити?» Консалтер уже в когось іншого це робив, він каже, а, та, то нічого страшного, зробіть то так, то і так. Все, питання закрито, пішли пити каву. Так, звісно. Це ж не питання у будь-якому... Дивіться, немає будь-якого випадку. Немає. Є, ну, це тільки великі транснаціональні, глобальні компанії можуть довести себе до безручки. І давайте так, інститут банкрутства, який дуже розвинений за кордоном у нас в принципі, це ще тільки якісь початки. Але коли Ти дивишся на підприємство, ну, приходить до тебе перший раз власник, і ти дивишся на його звітність. Знаєте, в консалтинг ніколи не приходять від добра і від щастя. Це треба прийняти. Вони, коли вже залишаються з нами, або ми завершуємо проект, то так, це вже щасливі обличчя, приємні відгуки, там торт тобі дарують, чи ще там якийсь подарунок, чи просто добре слово. А приходять завжди з проблемами. Це треба було колись прийняти і пережити, і все. І так, розмова, перша розмова, вона завжди, вона не те, що неприємна, ну, на рівні якихось там, знаєте, таких, ну, образ, вона неприємна в внутрішніх емоціях, тому що так людина приходить з проблемою. Ця людина вважається успішною. Часто ця людина в публічному світі є брендом. Якщо подивитися її сторінку в Інстаграм, це просто вау. І тут має прийти ця людина до консалтера і сказати, ну, я дуже там крутий чи крута, але якщо ви подивитеся мої фінанси, то ви вже більше не будете так про мене думати. Я так не думаю. Людина не могла зробити все. В момент, коли вона будувала особистий бренд, вона не мала часу приділити увагу там фінансовій системі. Але вона до цього прийшла, і отут вона оце зробить, і в цьому її, власне, крутість. Ну і так, до вашого питання, чи доводилось сказати про банкрутство, ну то так воно і виглядає. Якщо ви далі підете цим шляхом, то висновок один, але люди роблять красиві реверанси, розвороти, і це, ну, це надзвичайно дуже приємно. І для мене, звідки ця енергія береться, тому що коли ти бачиш, як люди красиво виходять з цих ситуацій, і як вони будують такий стабільний бізнес, який, і вони не бояться, що вони завтра прокинуться і в них коштів не вистачить на виплату заробітної плати, або там, ну, що якийсь процес не побудований, чи щось станеться, чи втрата одного контракту не буде для них тригером і не зробить їм цей день, тому що вони правильно диверсифікували свій портфель і так побудували мотивацію команди продажів, що нічого страшного, якщо піде один клієнт. Тобто це не може не надихати. Це насправді дуже крута штука бути фінансовим консалтером.